Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо дуже класний пиріг, картопляно-м'ясний з сирочком. Готується швидко і я б його назвала, знаєте як, коли гості на порозі. Все дуже швидко, з замороженої курочки натирається, готується на сковорідці і дуже смачно виходить, тому обов'язково спробуйте. В першу чергу беремо заморожену курячу грудку, обов'язково заморожену, бо розморожену ви ніяк не натрете, і натираємо її на крупній терці. Так, все м'ясо натерли і тепер сюди ж так само на терту відправляємо картоплю і твердий сир. Далі сюди ж 2 яйця, борошно і сіль, спеції за смаком. У мене це сіль і чорний перець. Все гарненько перемішуємо. На розігріту сковорідку додаємо шматочок вершкового масла. Смажте обов'язково на маленькому вогні, інакше у вас пиріг на великому вогні просто може згоріти. Виклали все на сковорідку, гарненько все розрівняли і залишаємо на 15 хвилин під кришкою обов'язково, потім будемо перевертати. І з другого боку також приблизно 10 хвилин ще тримаємо. Ось така смакота у нас вийшла, дуже-дуже легко готується, обов'язково приготуйте, а нам не забудьте лайк за старанність і підписку на наш канал, вас чекає дуже багато класних рецептів.